Друзі, усім доброго вечора. Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий GRAU. І сьогодні у нас унікальне відео, я вам розповім, чому Gigabyte це лайно. Ну, я не кажу про теперішній Gigabyte, а скоріше Gigabyte такий десь нульових років, десь до 12-го року, от чим він страждав. Чому я впевнений, я не вважаю, я просто впевнений, що Gigabyte це сама паскудна контора, яка, я не знаю, що про відяхи, але оплати в них, от материнки просто самі всраті завжди були. Ну, року до 12-го то точно десь. Особливо це було 478 та 775 страждав. Про AM2 я мовчу, бо AM2 в усіх відвалювалися, але в Gigabyte вони відвалювалися, можливо, частіше за усіх. Але в них така хуйня чудова, що от в них саме інтеловські плати, тільки в них відвалювались. Я зараз поясню чому. От в нас є плата, прийшла мені там від підписника, це не важливо. Просто от вона наче робоча, так, вона робоча. Отак я якщо не буду нічого там робити, а просто візьму, наприклад, з цієї купи кулерів, от візьму просто кулер, покладу його на прос. Нічого не буду робити, просто покладу на прос. Підключу, щоб прос не перегрівався, але не буду прижимати. От, наприклад, дивіться, що я роблю. Я просто її включаю без нічого, і ми слухаємо спікер. Дивимось на посткарту. В нас плата наче стартує. Вона доходить до пам'яті, вона теребенькає. От я зараз буду давити на нього. Ну, так не приривається, але зараз я її прижму, і ви подивитесь, як вона буде себе поводити. Значить, що ми робимо? Ми беремо оці от букви П від стандартного прижиму, від стандартного кулеру. Просто я їх розбираю на букви П, бо мені так легше, зручніше ставити, і вам того ж, якби... Вам того ж бажаю. Беріть, розбирайте ці кулери, відламуйте ці букви П окремо і все, і ставте, якщо вам потрібен старий 478 ще сокет для чогось. Отак його набагато. Головне, дивіться, от я зараз так, я роблю, щоб не було перекосу одразу, щоб ніхто не казав, що незручно, да, от ці от кулери 478, в них буває такий перекос, і воно впирається в цю рамку, і тоді воно, звісно, не буде нормально робити. От я зараз зробив так, щоб не було перекосу. До речі, дивіться, ще такий момент. Тут на платі стоїть backplate. Backplate на 478 це взагалі щось ну, таке дуже рідкісне, бо 478 сам по собі він такий сокет, як і 775. Він вважався ну, таким досить живучим, досить самостійним, нічого не потребує, усі кулери в стокі, усе ок. Але бекплейти ці ставились далеко не усюди, це на якісь гарні мамки зазвичай ставився backplate. Я не впевнений, що це рідний backplate від цієї плати, але можливо це хтось вже намагався побороти цю проблему. А яку проблему? А от дивіться, я підключаю блок живлення.
Я нажимаю на Power, і воно висить. Воно висить, бо от прижим на кулер пішов, а там або тріщина в текстолиті, хоча мені легше повірити, що через те, що сокет не пропаяний наскрізь, тобто бувають сокети ще наскрізь у 478, у 775 бувають, які скрізь плату паяються. І вони не відвалюються, звісно, з ними нічого майже не відбувається. А у Gigabyte якийсь чудовий припой, що в них мости відвалюються, інтеловські, не AMD-шні, не МЦП, інтеловські, звичайно, там 875, 945, 915, будь-які, G31, усе відвалювалось нахуй, усе. Просто це плата як приклад, дивіться, ну, ви скажете, щось глючить, але ж ви ж бачите, інша реакція. Давайте знову відпустимо ці зажими, просто відпустимо їх і подивимось, що буде. Що зміниться? А щось теж зміняється. От вона себе, отаке, от Intel це завжди була просто, ну, как би дуже надійна платформа, а воно, бачите, воно от раз на раз, бо відвал сокета, усе. Або, ну, або мост цей північний який. Ну, тут він півневий хай буде, як півень такий. Мост півень. Ну, що тут казати? Може, сам мост і не винний. Бо Gigabyte так просто припаяли і все. Бачите, вже навіть... О, бачите, я надавив і воно пішло. От вам, ось он, Gigabyte. Гнілобайт. Розумієте, чому він гнілобайт? Тому що він гнілобайт. Тому що ні в кого так нічого не відвалюється. Але я вам хочу нагадати, усім, хто зараз кинеться перевіряти свої гнілобайти, пам'ятайте, що зараз русня нас бомбить, вони знищують нашу інфраструктуру, і тому використання пня 4 в даних умовах це не найкраща ідея. Тести зробити зробіть, але краще вимкніть його <laughs> нахрен, бо жре він нормальну енергії. Я навіть це дарміл свій, ну, якби зняв з розгону. Так, я їм користуюсь, але, ну, так, щоб він не нагрівався майже. Так, от я знову затягнув ці от кліпси. І все. І в нас відвал. Відвал! Я не знаю чого, цього чи сокету. Неважливо. В нас відвал. Знову відключаємо. І знову знімаємо кліпси, знімаємо нажим. Що, от, дивіться, от просто от воно лежить. Просто лежить. І ми вмикаємо, і воно, звісно, робить, робить, дивіться, робить. А як ним користуватися? Якщо мені, щоб її вертикально поставити, мені треба зафіксувати цей сраний кулер. Ну нехай воно поки лежить, воно ще може лежати, контачити якось. А як мені його зафіксувати, щоб от я не мог користуватися? А ніяк, все, це вже труп. Це вже плата труп, бо це гнілобайт. В Асуса ніколи такого я не бачив. За всю свою історію, скільки я цією хуйньою займаюсь, так, я вже обігав якось плати Gigabyte стороною останні років 7. Але до цього скільки раз ці плати мені траплялись, так, 370 більш-менш робочі, тому що вони наскрізь пропаяні та більш старі, там, ну, там інший припой ще був, там ще був другий гнілобайт, Там ще були інші архітектури, крупніші ці шарики, нічого не перегрівалось, не відвалювалось. Як пішов 478, як пішли, навіть сокет 7 ще був, відвал, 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 відвал. Про nForce 4 я взагалі мовчу, це саме відвальний сокет взагалі, ну, на усіх виробників. Але от Intel відвалюються тільки в GIGABYTE. От я впевнений, що ви зараз скажете, а в мене є плата ECS, яка не працює, а в мене те. Але плати, щоб вони саме отак реагували на прижим, на наявність оцього прижиму, щоб вони так реагували. Друзі, я впевнений, що ви не знайдете ані у ECS, ані в Asus, ані в ASRock, хоча багато хто ASRock хуєсосить. Ні-ні-ні. Таке тільки в GIGABYTE ви знайдете, скоріше за все. І таке траплялось в GIGABYTE на будь-яких платформах майже року, так до 10-го. От, щоб не наговорювати, в мене ще була AM2+, і там так само сокет відвалювався. Так само. В мене була 915 GIGABYTE на 775 під Pen 4. Так само все відвалювалося. Один в один. От я знов затягнув і знов ніхуя. Тому, о, 6F, і все, далі воно не може, воно десь там не проходить, десь щось відпадає. Я не хочу цією хуйньою маятися, я просто зробив це відео, щоб ви знали, що плати GIGABYTE старі краще не брати. От зараз тим більше не беріть. Навіть якщо от топова якась з 6 слотами, ну я розумію, в колекцію дехто хоче, я теж хочу, але я розумію, що вона буде, скоріше за все, така сама напівмертва, з якимось відвалом сокета або північного моста. Тому міркуйте, друзі, міркуйте все ж таки. Краще Asus, краще ASRock, краще ECS, no name любий, але не GIGABYTE. От, ну, це моя думка особиста. Можете зі мною посперечатись в коментарях, я не проти. Поясніть мені, чому я не правий. Давайте. Що я не так роблю і чому воно під прижимом перестає працювати? Що це? Мост? Сокет? Чи це тріщина от текстолиті під сокетом? От якби тут же ж backplate жорсткий більш-менш, він якби втримує це. Тобто це от все ж таки відвал, скоріше за все. Ну, мені так здається. Тому якось так. Звісно, я зараз відіжму ці беньки, я візьму, наприклад, втикну, я поставлю якусь плашку пам'яті нехай, і воно, скоріше за все, навіть заведеться без прижиму, бо я сьогодні її вже заводив. Я просто показати вам оцю типову проблему, саме через неї я ненавиджу плати від GIGABYTE. Відяхи, ну бувають ще більш-менш якісь там 9, 95, 50, знов таки, вони от такі. Вони бувають отак, коли трошки вигнута, коли повисить в корпусі, під з особистою масою, вона чуть трошки вигинається і все, вона вже не працює. От навіть я ще нічого не затягнув, а воно вже перестало працювати. Але зараз я так потеребенькаю трошки, понатискаю, відіжму і знов таки натискаю, і воно кудись там, а ні кудись вже, все. Вже вона і так не стартує, просто через те, що в неї відвал по сокету. От вам, о, бачите, натиснув, щось пішло. Відтиснув, щось відійшло. Ну, Це хуйня, звісно. Усе. Дякую тобі, друже, що прислав мені цю плату. Не безкоштовно, але це такий непоганий контент хоча б вийшов. Я сподіваюся, хтось мені зараз нахоліварить, що Gigabyte це топ-контора. І такі усякі писюни полетять. Дякую за перегляд, друзі. З вами був GRAU. Я нікуди не дівся. Так, в мене зараз важко якось робити монтаж, але так от я буду намагатися робити ролики одним дублем. І будете дивитися, як старі добрі часи, одним дублем ролики. Що робити, то робити. Ні, звісно, що будуть ролики з монтажом. Усе ок. Так що, друзі, слава Україні, бережіть себе, своїх близьких, їбаште русню. От в кого є така можливість, просто їбаште, бо ці підараси постійно нас без світла залишають. Усе, до побачення!